У суботу, третього травня, «Динамо» відіграє матч двадцять сьомого туру У П Л проти «Інгульця». Команда Василя Кобіна веде боротьбу за виживання та розташувалася на передостанньому місці в таблиці. За свою історію «Динамо» шість разів грало з командою з Петрового. Не завжди вдало. Вперше клуби перетнулися в У П Л у сезоні двадцять двадцять один, коли «Динамо» стало чемпіоном. Обидва матчі не видались складними для киян та завершилися двома сухими перемогами команди Луческу – два нуль у Кропивницькому та п'ять нуль вдома. Дубль у другому матчі на рахунку Циганкова. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Вперше відібрати очки «Інгулець» зміг влітку двадцять першого. Попри домашній статус матчу, петрівці приймали «Динамо» в Києві і змогли розписати нічию один один. Так само важко далися білосинім матчі проти «Інгульця» в кампанії двадцять два двадцять три. Обидві гри пройшли у Києві. У першій перемогу святкувало «Динамо» два один, а ось у другій «Інгулець» зміг приголомшити киян та здобув перемогу два нуль. Цього ж сезону перший матч проти петрівців дався «Динамо» куди легше. Команда Шовковського тріумфувала з рахунком п'ять два. Дубль оформив Ванат, а захисник «Інгульця» Малиш та динамівець Михавко записали на свій рахунок по автоголу. Тож шість матчів проти «Інгульця», чотири перемоги, одна нічия, одна поразка та різниця м'ячів п'ятнадцять шість. З такою статистикою команди підходять до нового очного матчу вже сьомого.